This war uh, should be ended before he's dying.
It will end before he dies.
Before.
На початку повномасштабного вторгнення було вкрай популярно пророкувати кінець війни внаслідок невідворотної смерті Путіна.
Как ваше здоровье? Не очень. Не дождетесь.
Хтось рахував його спільні поїздки з онкологами, хтось шукав симптоми хвороби Паркінсона та ознаки близької смерті в намаганнях триматися за стіл.
Він настільки наляканий просто навіть згадуванням Маріуполя і Азова, що він отак от, знаєте, себе проявляє цей страх в нього, що він отак от, бачите, як вчепився, як вжався в те крісло.
А хтось заробляв перегляди на вигадках про раптову кончину та морозильну камеру. А як щодо цинічної правди? Путін не помре.
Ні, Боже!
І річ не в тому, як скоро зупиниться його серце, а в тому, що рекордний рівень гордості орків за те, ким вони є, прирікає нас на довговічне панування умовного або колективного Путіна. Цей випуск я задумала як щеплення реалізму від солодкоголосих брехунів, які понад три роки наспівують нам свої мантри. Нібито фізична смерть російського диктатора щось змінить. Думка про те, що ми переживемо діда та влаштуємо вечірку на честь його смерті, забавляє, але не має перетворитись на апатичне очікування дива. Тому давайте розбиратись, неаполітичні. В одному з недавніх відео ми аналізували, чому політичні прогнози здебільшого маячня. Але не дарма народилися відомі приказки, що без знання минулого немає майбутнього. І чому б нам не озирнутися менш ніж на одне століття назад. Я маю на увазі смерть Сталіна, якого так обожнюють сучасні росіяни, та страту Берії. Ці події аж ніяк не спинили систему переслідування інакодумців та репресій в ес ер ес ер. Радянська влада залишалася авторитарною, а ка пе ер ес – єдиною політичною силою. Система не терпіла інакодумства, тому продовжувала використовувати каральні механізми, навіть якщо масштаби стали меншими. Можливо, в чиїсь уяві постають фантастичні зміни російського устрою, як після страти Чаушеску в Румунії. Та заждіть. Диктатура там пала не випадково, а після повноцінної революції в країні. Але ж, сподіваюсь, ви вже перестали вірити в революцію на болотах.
Та й ті, хто чекають на смерть диктатора, найчастіше мають на увазі природну смерть Путіна. Звісно, можна бажати Путіну долі Мао, диктатору, який поклав початок тероризації китайського народу, а закінчив повільною смертю, прикутим до ліжка на роки. Після того, як його серце зупинилося, у Китаї навіть стався короткий період відкритості та інтелектуального бродіння. Але партія досить швидко дала зрозуміти, що економічна реформа не буде супроводжуватися політичною лібералізацією. А ще доречно згадати косметичні зміни від Ким Чен Ина в К Н Д Р. Після смерті попередника батька він тривалий час робив вигляд системної трансформації. Та як ми вже розповідали у відео про Північну Корею, це лише доводить, що він розумніший, ніж здається. І всі його кроки були спрямовані на укріплення режиму. Тож, звісно, після смерті Путіна до влади в Р Ф теж може прийти хтось із європейською освітою. І Foreign Policy знову напишуть, що новий не такий вже й шалений диктатор, на відміну від старого. Але що це, по суті, змінить? Якщо ми вже згадали Китай і К Н Д Р, то як обійти приклад Ірану, ще одного союзника сучасної Росії? Смерть невблаганно ворожого Хомейні не зробила цю країну миролюбною. Повернулися прихильники жорстокої лінії, революційного популізму та агресивної зовнішньої політики, включаючи ядерну програму. Насправді не так важливо, внаслідок яких саме подій зупинилося серце вождя. Статистика невблаганна. Більше половини випадків змін керівництва в подібних системах були переходами від однієї автократії до іншої. І менше чверті закінчилися демократизацією. Та якщо таки кортить пофантазувати про революцію в Р Ф, чи варто заплющувати очі, скажімо, на лівійський приклад, коли після повалення Каддафі країна занурилася в анархію та екстремізм? Звісно, ми не будемо сумувати, якщо на болотах теж послідує такий сценарій. Але без інституційної перебудови навіть народний тиск у купі з поваленням правителя не гарантує транзиту влади та зміни режиму, що доводить, наприклад, Єгипет після Мубарака. А народний тиск у терораші, як відомо, нам тільки сниться. Отже, досвід натякає, що тільки система руйнує систему. Але ж проблема в тому, що на болотах і навіть в еміграції немає опозиційної системи. Так звані хороші руські обирають чвари і гризню, а подекуди всередині країни настільки не відсвічують, що повністю розчинилися в агресивній масі. Навіть у двадцять другому році, коли був живий Навальний, який формально претендував на опозиційне лідерство, експерти оцінювали можливість кольорової революції в один бал з п'яти можливих. Тільки подивіться на цю небачену гордість. Колективний Путін дуже щасливий називати себе росіянином. Пікове значення сягло вже дев'яноста шести відсотків. Про який кінець війни після смерті однієї людини ми говоримо? В Вперше росіяни більше хочуть бачити Росію великою державою, яку бояться і поважають, аніж країною з високим рівнем життя. У минулому шістдесят відсотків росіян надавали перевагу саме високому рівню життя, а не ефемерному статусу. Ми, звісно, придивимося до потенційних наступників Путіна, але ви справді гадаєте, що важливе прізвище? Мішустін, Патрушев, Дюмін, Кірієнко чи будь-хто інший лишень транслюють волю великого руського народа. Навіть за даними Левада-центру, який у Кремлі називають інагентами, три чверті опитаних більшою чи меншою мірою підтримують насилля проти українців. Державні агентства показують до вісімдесяти відсотків схвалення діяльності Путіна, що зіставно з підтримкою Гітлера в нацистській Німеччині. Це росіяни, а не Путін, створюють меми про хохлів і зловтішаються обстрілами українських міст. Віддано і без вказівки Кремля шиють бронежилети для своїх добровольців і виховують нове покоління адептів побєдобєсія. Ідейна база війни не в Кремлі, а в шкільному кабінеті і на сцені концерту Газманова. Поки один влаштовує конкурс патріотичних пісень, інші розповідають десятирічкам про С В О, київський режим та бази НАТО в Україні.
Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Кстати, справедливость и милосердие – это одни из традиционных ценностей России.
А підліткам промивають мізки, мотивуючи йти на захист вітчизни зі зброєю. Просто називаєш загарбницьку війну захистом власних земель і вуаля! Росіяни пишаються кров'ю на своїх руках змалечку. Як ви могли помітити, насаджування дітям збочених цінностей – одна з найнадійніших ознак російської присутності на окупованих землях. Спочатку в Ордло виникли поодинокі військово-патріотичні табори, а згодом там уже бігали горлівські амазонки, дівчатка-підлітки зі зброєю та навичками мінування. І якщо вже ці амазонки встигли подорослішати, легко уявити, скільки ненависті закодовано у кількох поколіннях, яких випустила російська школа. Не кажучи вже про більш просунутий рівень. І тих, хто вивчає науковий путінізм в університетах. Насправді обов'язковий курс для вишів має назву «Основи російської державності», але суть ви зрозуміли. Тож навіть умовно ліберальний наступник не зможе легко вивести війська. Всередині Р Ф це виглядатиме як капітуляція, а серед еліт як зрада. От тільки звідки взятися цьому ліберальному?
Зміни до російської конституції дозволяють Путіну залишатися на два додаткових шестирічних терміни до дві тисячі тридцять шостого року, коли йому виповниться вісімдесят три. Проте нещодавно він заявив, що весь час думає про наступників, хоча вибір, ясна річ, за російським народом. Ну а за ким ще? Гіпотеза про те, що агресивний курс Росії не зміниться, підтверджується профілями найбільш імовірних наступників. Зрозуміло, що будь-які списки лише здогадки журналістів. Але погляньте, хто тут у нас у черзі на президентство. Собянін – майстер перекладки плитки та загортання авторитаризму в урбаністику. Мер Москви, що пройшов крізь ковід, протести, дрони і залишився в кріслі. Гнучкий, мов каучук. А вже ж не з тих, хто ламатиме стару систему. Хіба що плитку в Кремлі поміняє. Кірієнко – зразок політичної еволюції. Колись наймолодший урядовець із табору лібералів зі зневажливим прізвиськом «Кіндер-сюрприз». Сьогодні інженер анексії та імпортер путінізму на окуповані території. Із прізвиськом на щабель вище – віце-король Донбасу. Людина, яка в дев'яностих запустила кар'єру Путіна. Патрушев старший, той, хто вірить, що Захід хоче знищити Росію і воскресити фашизм. Один з найдавніших приятелів Путіна, ідеолог війни, голос якого диктатор справді слухає. Колишній голова Радбезу, стратег анексії Криму, головний провідник антизахідної параної. Його також називають головним стратегом вторгнення в Україну і в чотирнадцятому, і в двадцять другому. Та якщо ви звернули увагу на слово «колишній» у словосполученні голова Радбезу, це справді важливо. Після заколоту вагнерівців Патрушев був відсторонений від посади секретаря Ради безпеки і отримав досить дивну, якщо не принизливу посаду – помічника президента з суднобудування. Сина Патрушева Дмитра теж інколи включали до списку наступників. Як і Бориса Ковальчука, сина близького соратника Путіна Юрія Ковальчука, який працює очільником Рахункової палати. Вони обидва продовжують політику своїх батьків і не відрізняються нічим особливим, окрім хіба що браку досвіду і довіри самого Путіна, на відміну від його власних родичів. Є, наприклад, така собі Анна Цивільова, вона ж у дівоцтві Путіна, дочка двоюрідного брата російського президента Євгена Путіна, яка вже має високу посаду в Мінубивства. Працює заступницею міністра. Вона також мажоритарна власниця вуглевидобувної компанії і одружена з російським міністром енергетики Сергієм Цивільовим, єдиноросом маріупольського походження, який раніше був губернатором Кемеровської області. Цілком перспективна наступниця, правда? Проте основним кандидатом на наступництво багато хто називає піхотинця Путіна, Алексія Дюміна. Людина, яку ЗМІ назвали воротарем, що дозволяє шайбам Путіна проходити у ворота. В прямому сенсі, бо ж грає з ним у хокей і рятує від ведмедів. Так і бачимо його у ролі наступника. Мовчазний, лояльний, функціональний. Бонус – уміння домовлятися з бунтівними найманцями. Коли Пригожин розпочав невдалий заколот, поповзли чутки, що Дюмін брав участь у переговорах. А після того, як вагнерівця загинули в авіакатастрофі, Дюмін захищав його як справжнього патріота, рішучу і безстрашну людину, наполягаючи на тому, що він і його люди не були зрадниками. Якщо ж ви наслухались російську опозицію у вигнанні та уявляєте собі, як умовні Юлія Навальна, Володимир Кара-Мурза, Ілля Яшин, чи хто там ще обіцяє мирну Московію, Максим Кац, прийдуть і наведуть порядок, денацифікують росіян, то дайте спочатку просту відповідь на питання. Як саме це має статись? Через чесні демократичні вибори? Для цього треба як мінімум зламати вже існуючу систему і знищити всю гниль. Як це можливо в поточних реаліях, ми такого сценарію не змогли собі уявити. Пишіть свої думки в коментарях, можливо, ми продовжимо цю серію відео, базуючись на ваших зауваженнях. Ну як? Роздивилися діамант серед багнюки? Ми теж ні. Подейкують, що всі ці списки потрібні хіба що самому Путіну, щоб усувати найбільш небезпечних конкурентів. Натомість чутки про смерть президента – лише робота спецслужб, які вивчають реакції всередині Росії. Взагалі ж, було б навіть дивно, якби псевдоновини про смерть Путіна не з'являлися. Люди хочуть, щоб це сталося. Трафік у таких новин величезний, тож попит народжує пропозицію. Жовті медіа рясніють різними інтерпретаціями та чутками. А в поважних ЗМІ виходять розбори з психологами, чи нормально, якщо ваша дитина бажає смерті Путіна. Кон'юнктурники вже навіть знімають фільми, прораховуючи реакцію ринку. Здавалося б, дивися і насолоджуйся. Як кажуть піарники польської стрічки Патрика Веги, для українських глядачів фільм «Смерть Путіна» має стати джерелом надії, показуючи неминучий крах авторитарного режиму. Неминучий крах. Що це знову? Намагання приспати нашу увагу чи переможні штампи, які просто стали дурною звичкою. Ілюзія природного фіналу, якщо й призведе до чогось, то хіба що до політичної апатії.
Нічого не змінити, поки Путін не помре. Очікуючи і не отримуючи чогось, ми фруструємося. Адже очікування – пасивна позиція. Пригадуючи Віктора Франкла, який не зламався і навчив цього інших, слід постійно нагадувати собі: вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може статися. Тому волонтерити, донатити, служити набагато продуктивніше, ніж пасивно сподіватися на смерть Путіна, яка до того ж може ніяк не змінити ситуації. До речі, принагідно закликаю вас поширити це відео і серед своїх друзів, які живуть десь у мирному майбутньому. А ще до того можете підтримати мій англомовний канал своєю підпискою, де я намагаюсь донести наші реалії іноземній аудиторії. Всі посилання, як завжди, під відео. Дякую за допомогу. Путін не помре – це не про фізіологію, а про ідею. Зупинити війну може не смерть диктатора, а системне знищення воєнної інфраструктури ворога, санкції, ізоляція і, головне, успіхи Зе Ес У. Смерть диктатора не гарантує падіння режиму. Після Сталіна репресії в Ес Ер Ес Ер тривали. Після Мао Китай лишився авторитарним. Після Хомейні Іран не став миролюбним. На жаль, демократизація не трапляється сама собою, за неї борються. І лише в меншості випадків країнам вдається досягти реальних змін. І ми маємо тримати це в голові, коли завзято уявляємо сценарії геппі-енду. Систему може зламати лише інша система, а не смерть одного її символу. У Росії такої альтернативної системи немає. Опозиція роздроблена, недієва, а взагалі-то і сумнівно миролюбна. Імовірні наступники – менеджери тієї самої імперії, яких об'єднує головне – жоден не є носієм ідеї миру. Натомість колективний Путін еволюціонує, і це чудово помітно у дослідженнях соціологів. Цілком діагностичною є відповідь про те, що держава, якої бояться, важливіша за гідне життя. Крім того, будь-яке очікування подій, на які ми не впливаємо, породжує апатію і фрустрацію. А це точно не те, що може нам якось допомогти. Ми з командою завжди жартуємо, що нас дивляться у високих кабінетах. Щойно поговорили про проблеми в Держкіно, уряд звільнив його очільницю. Порушили тему зрадників, героїв України, президент запропонував позбавити їх звань. Розповіли про нератифікований Римський статут, парламент його ратифікував. А ще нещодавно побачили зміни в системі множинного громадянства. Тож і по темі сьогоднішнього відео, як кажуть, тримаємо кулаки. Але пам'ятаємо, колективний Путін не помре. Єдине, що має померти, це надія на швидкий фінал без нашої участі. Побачимось, неаполітичні. Таке чувство, Що Бог нас наказує за щось. Обожнюю цей сценарій. Прям те, що мені потрібно було. Зараз ще раз секундочку, щось мене поплохело. Як це читати російською? Мішустін, Мішустін. Дуже важко, дуже важко російською щось говорити. Мішустін, Патрушев, Дюмин, Кирієнко чи будь-хто інший лишень транслюють волю великого русского народу. Зараз ще раз секундочку, щось мене поплохело. Щоб ти здох. Так, все.